Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги, що ми зараз тут робимо? А от саме цікаве, що ми тут робимо. Ми трошки назад здамо. Дивіться, ця частина поля, вона більш піщана, ця більше чорнозема. Тобто, ну, про зони продуктивності ми з вами обговорювали, це якраз це поле. І що хочеться сказати? Хочеться показати, яка різниця. Тут сіяв Хорш Пронто, зернова сівалка. Чому? Тому що, Тому що більш піщане і вадерштати трохи горнуть іноді, знаєте, тобто не, не, той, не той компот. Да? Ми можемо з вами бачити, що, ну давайте рівномір, шукаємо рівномірність сходів. Глибина та сама, посів той самий, тому що сілося в один той самий день, знаєте. Оцей кусочок і цей кусочок однаково, в один день. Ви бачите, щоб я сказав, багато сходів дуже мало. Майже місцями навіть і немає, да? Ну ось, вже пішло, правда, там рослин, ось, якби рослинки, да? Це що? Щось непонятно. Ну, ситуація на пронту не дуже, я вам скажу. Це не то, що там хочу обісрати, ну так, як воно є. Я просто про те казав, коли дефіцит вологи, колеги, то, на жаль, любі зернові сівалки, вони не підходять для посіву ріпаку. І дивіться, зараз ми покажемо, наше телебачення показує ось. Бачите, зразу, дивіться. Ось я вам показую. Що це таке, коли сівалка є точно висів, да? Ви бачите, яка історія ось, будь ласка. Одна в одну все зійшло. От, все банально, наче, да? А інструменти різні. Тобто точна сівалка висіву і пронто, да? Та байдуже, яка сівалка, там Беднар, Хорш, Пьотінгер. Хто б там що не казав, вони перемішують сирий і сухий ґрунт. А та історія розгортає сухий ґрунт, ну якщо є розгортачі, і робить класну історію з посівом. І сходи є, бачите, ось рядочки вже бринять, а там ще ніфіга немає. Оце вам і казка. Оце вам і казка. Чи фініш про казку, да? Але якщо, бачите, вже бринять, ну видно ж вам рядочки. А там ніфіга немає, а сіялося в один той самий час. Так, там трошки піщаніше, згоден, тут можна сказати. Але не, не, ну, два метри вліво, два метри вправо, це ж невелика мається, повинна бути різниця. Успіхів вам!